Всім привіт! Ви на каналі Багатий Світ. І сьогодні буде незвичайна тема для ролику. Це буде ф'ючерсна торгівля. А саме торгівля на Форексу. Суть даного ролику і всього цього проекту — це показати, як треба торгувати на ф'ючерсному ринку саме на Форексі. Я дуже давно вже торгую на ф'ючерсному ринку, тільки на криптовалютному. І знаю, що воно таке. Для мене Форекс — це буде щось новинку. Так як в принципі люба друга сфера, чи то криптовалюта, чи акції, чи Форекс, відіграють по-різному. І насправді в кожному з них є свої нюанси. Наприклад, на Форексі набагато частіше можуть відігравати себе деякі сетапи, тобто це, припустимо, той же самий слом структури, або набагато краще відпрацювання того ж самого ордер блоку, або mitigation блоку, або брейкер блоку. Тобто саме відпрацювання позицій може бути набагато краще. Це насправді я просто чув від багатьох людей, і саме на собі, на своєму досвіді я хочу це провірити. Даний проект я буду стартувати з невеликої суми, а саме тридцять п'ять доларів. Моя задача буде дуже проста. З цих тридцяти п'яти доларів зробити сто доларів. І так більше, більше і більше. За цим всім ви можете спостерігати в моєму телеграм-каналі, який я створю. Там я буду скидувати різні позиції, які я заходжу, свої аналізи та відпрацювання позицій, в яку я зайшов. Ось і все. Біржею, якою я буду користуватися, це RoboForex. В принципі, я почув про цю біржу від своїх знайомих і готов сказати, що вона вже в принципі перевірена. Тобто, якби вивести гроші тут спокійно можна. Закинути також без проблем, все це можна зробити через криптовалюту. Тобто не обов'язково, щоб карта ваша приймала тут участь. Через криптовалюту набагато швидше, набагато простіше і відносно без великих комісій. Тобто через бі ен бі адрес ви можете спокійно закинути долари на свій рахунок. Це відбувається дуже швидко і без проблем. Відносно. В когось може були проблеми, але, але в мене особисто я, в принципі, ну, дуже швидко закинув гроші і все в порядку. Так, відразу хочу почати з того, що в мене вже є декілька позицій. Зараз вихідний день, тому, ну, саме коли я записую цей ролик, вихідний день, ринок на місці, він спить. Бачите? Ось. Нічого не рухається, це те, що, те, що по акціям. І по Форексу так само, нічого не рухається. Тобто в мене тут поки що дві позиції, я їх тримаю. Одна, як бачите, в плюсі, друга невеликому мінусі, але ж це знову, скажімо так, відпрацювання може себе зачекати і трохи пізніше воно себе відпрацює. В своєму телеграм-каналі я, в принципі, покажу від-, відпрацювання даних позицій, тобто як їх закрив плюс чи мінус. Це обов'язково буде показуватись при вас. Все, вся історія моя, всіх ордерів, всіх позицій буде відображена саме в телеграм-каналі. Так як все ж таки це проект, це моє особисте дослідження даного ринку, це Форекс, і я хочу його дослідити наповну. Також з понеділка я хочу відкрити декілька позицій, показати, як я аналізую, і щоб це все було в ролику, я почекаю понеділка, запишу і, і тільки потім почну редагувати даний ролик.
І так, почалась торгова неділя, я накінець-то включаюся вже в самі торги. Зараз знаходжуся я на валютній парі як євро і австралі... австралійський долар. Дану, дану пару я вже, в принципі, проаналізував. Тут у нас картина доволі непогана. Тобто, якщо це видно, зараз я буду показувати ось так от. Це висхідний тренд. Ось так от. Тобто, раз, два, три. Зараз ми тестимо, ну, скажімо так, зону інтересу, від якої, в принципі, я б хотів би побачити якраз розворот, тобто розворот наверх по структурі і вище сюди. Які наші цілі, в принципі, ну, особисто я хотів би побачити це зняття ліквідності за цих от, за цих от хаїв, тобто тут зняття ліквідності, тут, тут багато полок ліквідності, які б було б непогано нам зняти. А що ще було у нас до цього? Тобто ми зняли багато ліквідності в цьому боковику, у нас тут був, був бічний рух, тобто в самому боковику ми зняли ліквідність. Після чого пішли вверх, зламавши структуру. Злом у нас був, зараз покажу ось тут. Ми перебили цей хай і пішли вище. Так. Щодо позиції, в принципі, це зараз треба переключитися на більш-менший таймфрейм, п'ятнадцятихвилинний таймфрейм. А що я тут побачив? Я тут побачив, в принципі, а, у нас був сетап, це три rise pattern. Раз, два, три. Тобто потрійне дно, я б сказав так. Ми три рази знімали ліквідність повторно, і після третього разу у нас, бачите, ми різко, скажімо так, вверх виходимо. На п'ятихвилинному таймфреймі у нас вже був слом. А, зараз не то. Слом був у нас ось тут. Тобто, тобто ми зламали структуру. А, і зараз, що саме цікаве, зараз ми просто тестимо наш ордер блок, який у нас утворився. Ось наш ордер блок. Давайте я його вам покажу. А, будемо брати з тінню свічі. Ось так, вся ця проторговка — це наш ордер блок. Ми його протестили більше, більш ніж на п'ятдесят відсотків, і, як бачите, ціна вже видає свою реакцію. Мої очікування дуже прості, це, в принципі, а, як мінімум похід на зняття цієї ліквідності. Тобто, може бути таке, що ми можемо її зняти, і буде двойна вершина, ми знову підемо вниз. А, і, ну, цього достатньо в плані того, що це непоганий профіт, це угода один к трьом, навіть трохи більше, один к трьом і двадцяти. Позиція знаходиться на біржі. Також знову ж покажу відпрацювання в своєму телеграм-каналі, як відпрацює даний сетап, даний, дана угода. Можна було б тейк, в принципі, ставити навіть вище, десь, ну, це, мабуть, занадто, ну от на зняття, на зняття цих двох равних хаїв, от можна було, в принципі.
Ну так, да. Більш детальніше взагалі про трейдинг, про все, що стосується криптовалюти, форекса, все буде в моєму телеграм-каналі. Я буду туди викладати різні матеріали, якими я користувався в свій час і якими користуюся досі. А, також позиції. Періодично на моєму YouTube каналі також буде виходити ролики по навчанню, по навчанню трейдингу. Все це буде викладатися і обов'язково слідкуйте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, тому що далі більше. Прошу підтримайте мій канал, який доволі недавно стартував, має свою окрему історію і, в принципі, тому що прогрес він себе не чекає, і я дуже радий, якщо ви подивились цей ролик до кінця і поставили вже свій лайк. Я дуже радий. Всім дякую за перегляд, всім до зустрічі, всім пока.